Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в GTA, і це в нас проходження GTA 4 українською мовою. Ну і ми зараз їдемо до Берні, бо в минулій серії нам там якусь тачку вроді би должні були подарувати. Я не знаю, то лі Берні, я вже не пам'ятаю, хто нам там що дарив. Їдемо до Берні, він до нас саме ближче. Поки ми туди їдемо, підпишись на Telegram-канал, щоб не пропускати новості, там стрімчанські заплановані відоси. Ссылка в описі під відосом, і зараз QR-код на екранчику ви бачите, тому можете просканувати або перейти за посиланнячком і підписатися. Буду дуже вдячний. Тим часом ми вже під'їжджаємо до Берні, тільки потрібно десь кудись. Ой, блін. Оу, що це таке? Ну, мітка стоїть десь тут. Напевно, десь нам потрібно тут. Ця тачка? Ну, зараз. Я просто не знаю, ну тачка прикольно стоїть, чуєте?
Thank you, Bryce Dawkins.
Дякую, Брайс Докінс.
I hope the cash for this didn't come out of city funds.
Сподіваюся, ця автівку куплена за державні гроші. Ага, тобто це вона є, да? І що тепер? Мені потрібно десь до хати під'їхати і зберегти, чи що? Ну давайте я зараз приїду до хати і її збережу. Блін, шкода буде її десь потеряти. А ну вже поцарапав, то пофігу. Нічого, нормально, зараз я її збережу, мабуть. Чи пофігу. Коротше, пофіг, якщо хто знає, як її можна буде якось вернути, то напишіть в коментах. А зараз ми, мабуть, поїдемо до Філбелу цього, подивимося, яку задачку нам він дасть, тому до нього зараз і двигаємося на нові тачилки. Я прямо так заїду. Тримай хвилю. Буду тримати, давай яку хвилю мені потримати, я її зараз і потримаю.
Hey, Tommy, check this out. 7 horse, 7 race, Joe Phil.
Томі, заціни. Сьомий кінь, сьомий заїзд, жоч.
What?
Що?
Hey, pal, what's going on?
Привіт, старий, як справи?
Not too much. How are you?
Помало в тебе.
I'm good. Want to walk and talk?
Усе добре, підемо поговоримо?
Sure.
Звісно.
Tommy, give me a call if my big buddy calls.
Томі, дай знати, якщо позвонить мій великий друг.
Tell him I went out to get some fresh air.
Скажи йому, що я пішов подихати, без проблем.
No problem. Ridiculous!
Це смішно.
I'm a grown man walking around like a chump.
Я доросла людина, яка поводиться як бовдур.
I'm sorry about that.
Мені шкода.
Hey, no problem.
Та нічого.
So you're a friend of Ray's?
Отже, ти друг Рея?
A friend?
Друг?
No, I do some work for him.
Ні, я працюю на нього.
<laughs> No, I mean a friend.
Ні, я маю на увазі друг.
I don't understand.
Я не доганяю, про що ти.
Whatever you say. He's a slime ball, but he pays.
Коротше, він слимак, але він платить.
<laughs> Sure, pal, sure.
А як же, старий, слухай.
Listen to me. The thing about Ray is, he's a good earner.
Рей вміє добре заробляти.
He talks a lot of shit, but he's a good earner.
Він багато базікає, але добре заробляє, дійшло?
He's a rat doing an impression of a man.
Так, він пацюк, який корчить з себе людину.
<laughs> That's pretty good. Phil!
Класно сказав. Філе, Філе!
Phil! What? What? What do you want?
Що таке? Чого тобі?
<coughs> Mr. Boss said you gotta head down the docks.
Це бос сказав, щоб ти їхав до доків терміново, сказав, що ти зрозумієш.
Emergency. Said you'd understand. Ah, shit, it's 3 days early.
От лайно, це ж на 3 дні раніше.
Madonna mia, what am I gonna do?
Мамо рідна, що мені робити?
What's the problem?
У чому річ?
Nico,
Ніко.
I'm gonna have to take a chance with you, pal.
Доведеться мені ризикнути з тобою, старий.
Okay.
Добре.
Come on, let's go.
Давай, ходімо.
Ага, тачку я вже поняв, що я просрав.
Okay, listen, there's a truck waiting for us.
Так, отже, слухайте, вантажівка, вона під мостом.
It's under the overpass off Catskill Avenue. Drive us there.
Погнали туди. Окей, поїхали до вантажівки. Зараз, походу, якусь вантажівку будемо тирить. Або будинок, звичайно, у цій машині нема жучків?
You scan this thing for bugs? No, but we can be pretty sure it's clean.
Я певний, що немає, можеш розслабитись.
Chill out. All right, all right. It's just that if we get caught on this one, you and me is going down for a long time.
Добре, добре, просто якщо нас спалять на ній, ми з тобою сядемо на довгий час.
And that means that certain people is gonna assume we're whack, which means we'll get whacked.
А це значить, що деякі люди вважатимуть нас щурами, тобто нас пришиють.
You're working with the wrong people if you expect them to whack you inside.
Ти працюєш не з тими людьми, якщо боїшся, що вони тебе пришиють на зоні.
Where's the trust, Phil?
Де ж довіра, Філа?
It's about survival.
Річ у виживанні.
If someone who knew what I know got flipped, then the whole organization will go down.
Якби посадили того, хто знає скільки, як я, тоді б накрили цілу бригаду, окей, прийшли того, що забагато знає, але це означає, що ніхто з організації сам не отримає від цього вигоду.
Whacking someone who catches some heavy time is just an insurance policy. And it don't help that not everyone in the organization is pulling in the same direction. You mean that someone in the family would see someone else going inside as an opportunity to get ahead?
Хочу сказати, що якщо когось з організації посадять, то для іншого це шанс зайняти його місце?
You're a smart guy.
Ти кмітливий.
Anyways, excuse me if I want to be absolutely sure that we got our asses covered.
Тому вибач, якщо я хочу бути цілком певен, що наші дупи в безпеці.
You're excused.
Вибачення прийнято, що ми робимо?
What are we doing? We're taking a load of product off of some Russians the Ancelotis have been dealing with.
Треба відібрати товар у москалів, які мають справу з анцелотівцями.
You was helping those Irish idiots cause some beef between the Ancelotis and their Albanian muscle a while back.
Ти допомагав тим ірландським ідіотам через якісь негаразди з анцелотівцями та їхніми албанськими.
Since that little love affair ended, they've been getting this Russian guy to supply them with C.
Відколи маленька любов закінчилась, вони найняли одного москаля.
We just got the heads up that a shipment has arrived in Liberty City by boat.
Нам щойно стало відомо, що товар прибув до Ліберті-Сіті кораблем.
That's what the talk about the docks was.
Та тому тобі сказали їхати, точно.
Exactly. We're taking the C off the Russians so they can't deliver it to the Ancelotti.
Ми відберемо кокс з москалів, щоб вони не доставали його анцелотівцям.
Sounds straightforward.
Звучить прямо, ми відберемо кокс, щоб москалі посварилися з анцелотівцями.
We take the coke so that the Russians and the Ancelottis have a falling out, and we make some money in the process by selling the stuff.
І тим часом ми трохи заробимо, продаючи товар.
Easy.
Все просто.
Shit, you sound like you're saying all this just so it's clear on the wiretap.
Чорт, ти говориш так, ніби це забрало цукерковитини.
For the record, All right, this is the truck.
Так, гаразд, ось вантажівка. Окей, щось я бистро походу приїхав, да, що він типа так, я там щось не розказав, і такий, все, давай. Їдь до Вефрі на острів Чардж. Та мені кажеться, що тут зараз буде якась жопа.
Why we need this truck?
Нащо нам вона? Невже там так багато кокаїну?
Must be a shitload of coke we're taking. It should be a lot of sugar.
Справді багато цукру, але ми не тому взяли цю вантажівку.
But that ain't the only reason why we're taking this truck. Some of my boys stole it from the Ancelotis this morning.
Один з моїх людей украв її в анцелотівців.
It's the one the Russians are expecting to come pick up the C.
Саме її москалі чекатимуть, щоб розвантажити кокс.
We should be able to turn up and have them loaded up for us.
Ми маємо вчасно їх під'їхати, щоб...
Then we drive away, no questions asked.
Ага. А, тоді тихо поїдемо.
I don't know if anyone would give away a load of coke without asking any questions.
Ну, не думаю, що хтось віддасть нам гору кокаїну без жодних питань.
Even the Russian coke runners ain't that stupid.
Навіть москальські дилери не такі дурні.
Yeah, sure, this is just plan A.
Так, звісно, це лише план А, його придумав Джиммі П.
It's the one Jimmy P worked out. You and me know it ain't gonna work. And that the only way we're gonna be able to leave that place with the sugar is if all the Russians in there are dead.
Блін. Єдиний спосіб втекти звідси з цукром – убити всіх москалів.
So why don't we use a more subtle approach?
То чом би нам не застосувати витончений підхід, атакувати їх зненацька?
Not just drive right into the middle of them. Because these is the orders and we gotta follow them.
Бо в нас є накази, які треба виконувати, тут такий порядок.
That's the way things work. You ain't gonna be happy about everything you get told to do, are you?
Але ж ти не зможеш використовувати... Ай, блін.
You're the boss. It ain't like I'm working for free.
Ти тут бос? Я ж не працюю задарма.
No, you ain't, and I ain't neither.
Та ні, і я теж.
That's why we gotta at least try to do what we're told.
Саме тому ми хочемо спробувати зробити те, що зрозумію, що в цьому житті залежить ага, якщо ти голосував за демократію, а до влади прийшли бандити, або якщо тебе кинула жінка і суд заборонив тобі бачитися з дітьми.
You're gonna learn that there ain't much in this life that you got control of. Whether you're putting yourself in harm's way because that's the way the skipper wants it done, or you're staying away from your kids because of a stupid court order and a malicious bitch of an ex-wife.
There ain't that much control in anything.
Все одно ти тут нічого не зміниш.
I've been around long enough to know that there is some things that we don't have a choice about.
І я тут достатньо довго, щоб зрозуміти, що у деяких випадках ми не маємо вибору, але бувають інші випадки, коли потрібно самому зробити свій вибір.
But there's other times where you got to look at something and make a decision for yourself. I can't follow every order I give.
Я не можу виконувати кожнісінький наказ.
Yeah, well, maybe you're right.
Так, може, ти і маєш рацію, може, не маєш, я не знаю.
Maybe you ain't. I don't know. Head and everything should be fine.
Приїхали, будь спокійним, все буде добре. Ага, уже я спокійний, блін, в стовп паявся. Дуже спокійний. І що? Московські наркодилери використовують верф, щоб завозити кокаїн у місто. Угу. Кокаїн привезли на катера з Vice City і ще не встигли розвантажити.
Hanging around. <laughs> Story of my life.
Верф ретельно охороняється, тут можна застосувати елемент несподіванки.
Hey, buddy, we're here to pick up the shipment.
Привіт, друже, ми приїхали забрати вантаж.
I don't speak English.
Який вантаж? Іди до біса.
Fuck off. Hey, amigo, let's make this easy.
Аміго, давай без проблем, я просто хочу відвезти товар своєму босу і поїхати додому.
I just want to give the stuff to my boss and go home. I don't let anyone in here until I get the word.
Я нікого сюди не пущу, доки не почую кодове слово, ти якийсь підозрілий.
There's something wrong about you. Get out of the truck real slow.
Вийди з машини повільно.
Niko, looks like we're gonna have to do this the old-fashioned way.
Ніко, здається, нам доведеться зробити це по-старомодному.
Shoot these commies.
Мочи цих гадів. Бам! Пробризкують зверху.
This you're fuck.
А чо в мене? А як мені переключити ці?
Yo, Niko, on me.
Ага.
Having the fucking this.
Тікай, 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 тікай. Будем. Окей, поставимо, так поставимо.
Motherfuckers! You just stay out of this.
Не варто було, ага. Плутуватися, не варто було.
Watch my back.
Ззаду прикрить, ага. Підожди. Та от. А, блін, бачу, ось який штремпан, блін, стоїть. Упав, отжався.
Truck is ours, boys.
Та вийде ти.
Go back to fucking Moscow.
Блін, де ще шмаляють вгорі десь.
Going to die, friend!
Я з пістолетика, знаєте, так буду фігачить по ним та й все. А, бачу, ось цього зараза ще сидить.
I don't give a shit!
Ай, блін. Підліз. Нічого, зараз повернуся сюди і я вже поняв, коротше, я там просто протупив на самому початку трохи. Ой, не по тому. А, перезарядка. Блін, все одно, блін, не цей. Здоров'я, бачите, не вистачає. Треба десь цю знайти, аптечку. Якщо вона десь буде. Там чел, блін, просто впав. О, хороша така пукалка, чуєте? На тобі. Убив? Ні, не вбив, не хрен його знає. Так, це єсть. Ще б трішечки і здох би, в натурі. Підождіть, в мене є щось інше. Для таких випадків. В смислі Бел загинув, блін. В смислі Бел загинув. Оце тут буде прикольно, походу, блін, будемо декілька раз проходити. Дивіться, що це таке валяється? Чо, блін, ножик? Реально, ножик посеред дороги. Прикол, це треба, щоб я не їхав, коротше, сюди і колесо пробив. Що за прикол? Чого ножик лежить посеред дороги? Це дуже цікаво, якщо ви знаєте, напишіть в коментах, чого так воно там, типа, так зроблено. <laughs> Дивно, ладно. Ми їдемо, зараз спробуємо ще раз пройти його, не знаю. Получиться, не получиться, но треба якось тактику придумати якусь, щоб можна їх було нормально порозстрілювати. Курва, втік. Підожди, та підожди. Біжить ось якийсь рагуль. О, підожди, та тут бронік ще був. Тут бронік. Аптечка. Ага. Де? Бачу. Да, ага, є таке. Ти по кому шмаля? А, це не наші. Це хто? Підожди, який човен, блін. Де той човен? Який човен? Ну ладно. Побігли до якогось човна. Оце, блін, О, підожди. Так, блядь, ви розвернися ти. Ми їдемо до доків Спінголандії, давай. Їдь за Белом до місця збуту. Поїхали. Так а чо, блін, ти можеш трошки швидше їхати? Тапку в пол і погнала, чувак. Ми тільки що там таку суєту наробили. Мяу. Прокляття, схоже, ці хлопці справді не хочуть дати кокаїн.
Блін, ще тут незручно трішки по них цілиться. Волны, конечно, тут нормально. А, хтось упав чи що? Ай, не мене! Не надо мене! Шмаляють гади.
Hey, Phil! That's got to be the last of them!
Філа, це, певно, останній. Ти погнали. Хе. Нормально, так, усіх нападників вбито, їдь за Белом до місця збуту. Та де ще якісь чупакабрики візьмуть, ти що? Мені кажеться, що ще хтось прийде. Ох ти йо. Нормально, так щас би напороться на цю штукенцію і взірватися. Буде весело, якщо він зараз на неї наїде. Ото я урну і скаже, типа, Філ помер, переігруйте, будь ласка. Я потім того Філа, блін, на початку приб'ю. Місії, як буду переігрувати. Дивний чел. Все? А, мені треба було вийти. Нормально. Вийти і потім можна було б вже щось зробити. Ну такое, звісно, ладно. Чувак, ти весь в кров'яхі. І пішов, типу, як ні в чому не бувало. Да, прикол, прикол. Це чисто розривна, блін, серія буде.
You handled yourself real good back there.
Ти гарно показав там себе.
Kept your head. That's a valuable trait.
Тримайся з піднятою головою, це хороша риса.
Thank you.
Дякую, бувай.
See you later.
Місія вроді би не складна, ну блін, там треба тих штремпанів всіх порозстрілювати. Хто знав, що, типу, бачите. Коротше, треба йти і всіх просто шмалять, і як получиться, так і получиться. То, блін, ще тактику якусь придумувати. То тут якась. Так, да, зберігаємося, підождіть, мені показалося, чи тут щось було червоненьке. Десь щось. А, то якийсь фонарик, окей. Ладно, зараз я гляну, до кого нам можна буде бистренько. О, моцик. Прикол. Зараз я гляну бистренько, до кого нам можна буде під'їхати, і поїдемо далі виконувати місію. В общем, я глянув, нам до Пегоріно ближче, но на всякий случай я заїду додому, збережуся. І потім поїду передінуся, поїду до Пегоріно, бо в нього ж вроді би, як, знаєте, треба ж в костюмчику бути там, щоб Володька був наглажений. Тому зараз я до хати і зустрінемося вже біля Пегоріно. Межа. Давайте ж подивимося, що тут за межа до Пегоріна.
Not you as well. Tell me it ain't you as well.
Це знову ти.
Hey, hey, hey!
Скажи, що це був не ти, слов'янський виродку.
Fuck! What are you talking about? Speak, you Balkan piece of shit, or I'm done with you.
Про що це ви? Кажи, балканський шмат лайна, інакше ти труп.
Done with everyone. I'll go, but I ain't going quiet.
Якщо мене посадять, то не самого.
Mr. Pegorino, I don't know what you're talking about.
Містере Пегоріно, я знаю, про що це ви.
I came as quickly as I could.
Я прийшов щойно зміг.
Fucking Anthony!
Клятий Ентоні.
What about Anthony?
А що Ентоні?
He was wearing a fucking wire!
На нього був і жучок.
That is a problem.
Ось у чому проблема.
My personal bodyguard wearing a wire!
Мій особистий охоронець носить жучок.
I raised that kid like he was my own!
Я виростив цього хлопця наче власного.
I beat him like he was my own son!
Я бив його як власного сина.
When my son killed himself, Anthony became my son.
Коли мій син наклав на себе руки, Ентоні став моїм сином.
Now this, the world is a cunt!
А тепер ось це, світ це лайно.
Where is Anthony?
Де Ентоні зараз?
I heard he's wearing a wire.
Коли я почув, що Ентоні має жучок, то дуже розізлився.
So I freak out. I call him up.
Я покликав його.
He's such a moron, he leaves his cell phone on.
Він такий придурок увімкнув телефон під час нашої з тобою розмови.
So we after he's gone state, of course.
Після цього він пішов до федералів, боже, оце так кретин.
I mean, Jesus. What a chump! <laughs> He freaks out on the phone, and I put the fear of God in him.
Я намагався врозумити його по телефону, вселити у нього страх божий.
I think maybe I talked him out of it.
Мабуть, я тоді перегнув палицю.
Then he has a goddamn heart attack on the phone.
У нього раптом стався серцевий напад по телефону. Я вже думав, що проблему вирішено, він помер прямо перед моїми вухами.
I'm thinking problem solved. He's dying right in front of my ears. But the asshole lived, and now he's in the Leftwood Hospital under heavy guard.
Але цей виродок вижив і зараз він у лікарні Лефтвуда під суворою охороною.
Okay.
Добре, добре.
Of course, he's got you on the fucking tape, too.
Звісно, твій голос також є на тій клятій плівці, звісно.
Of course.
So you'll do this for me.
То ти зробиш мені послугу?
So you want me to talk?
Хочеться, щоб я поговорив з ним?
I want you to rock him.
Хочу, щоб ти прикінчив його.
And after that, I want you to kill all the other rats I surround myself with.
А після того я хочу, щоб ти убив усіх інших щурів, які мене оточують.
Okay, don't worry.
Добре, добре, не хвилюйся. Don't worry, be happy, чувак. Ща все буде, щас, ну, не знаю, чи по красоті зроблю з першого разу чи ні, но постараюсь зробити по красоті. Тут недалеко від Пегоріно зразу ця хата, ну, типа, больничка.
How did this insane law get passed?
I know that's right.
Буквально трішки проїхав і вже тут. Так, заховай зброю, перш ніж зайти до будівлі, адже там можуть бути поліцейські. Та в мене вже її немає. Приспи Ентоні, він знаходиться в відділі швидкої допомоги.
Expect me to do my job properly when I can't even.
Ого, ого-го-го. Ого.
You're not like the other surgeons here.
А де ж це відділення?
You don't have that, God complex thingy.
Ось якісь чувачки стоять.
I guess it's my bedside manner.
Дивно. Ну окей.
You're terrible.
А де він? Таке відділення.
Flatlines from here in, it's someone else.
For this little pay, I might as well burger shot.
Тут закрито.
Have a good night, Dr.
І тут закрито.
Rosen.
Тут же ж відкрито. А, ні, тут не то. Щас подивимося, в якісь двері треба тут зайти. А ось сюди.
Stay away from the burn
А, до відділення краще не заходить, видовище не для слабких нервів. Ага. Це тепер я лікар. Кіньте.
Too good, Doc.
Вигляд не кепський док.
Can I have some time alone with my patient?
Може, я побути наодинці зі своїм пацієнтом?
I wanted to stretch my legs anyway.
Я все одно хотів розім'яти ноги.
Boss?
Босе, Пех, це ви?
Peg, is that you?
Пробачте, пробачте.
I'm sorry. I'm sorry.
Трясся, Ніко, ти прийшов побачитися з босом?
Nico?
Він отам.
You here to see the boss? Yeah, he's just this way. Wait, isn't the boss in jail? What are you here for?
Стривай, бос хіба не в'язниця? О, чорт, у мене не було вибору, вони збиралися надовго засадити мене.
I didn't have a choice. They're gonna put me away for some hard time. I never thought it'd be me that turned rat.
Ніколи б не подумав, що саме я виявлюся щуром. Що треба робити? Підожди. Отут щось натиснуть?
Go to sleep, Anthony.
Так, поспи, Ентоні, ти виглядаєш утомленим.
You look tired. Tell Peg
Вибачся за мене перед Пегом.
sorry.
Виходь швидко і обережно.
The witness is down! Stop that doctor!
Туру-туру-туру-ту, ту-ту-ту. Походу. Походу, походу. Та підождіть.
You're out of luck, punk. Now we got...
До побачення. Туру-ту-ту, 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 туру-ту.
Всього хорошого. Тра-та-тара-тарарара, па-па-пам-па-па-па-па-пам. Зараз вроді як втік. Може і не втік. Втік. Ні, не втік. Втік, втік, втік. Нормально. Це я розумію. Все? А буде зберігалка якась, ні? Ніфіга. Окей. Комусь будеш телефонувати. О, все, понял.
I don't think you will be seeing Anthony on the witness stand.
Ви вже не побачите Ентоні в суді у якості свідка. Краще б я тебе там теж не бачив, чи когось іншого зі знайомих. От довбані федерали, усіх роблять щурами, бай, Ніко. Тому з вами був. Підписуйся на канал, став лайк, пиши комент, не забувай нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відосиків. Також підписуйся на Telegram-канал, посилання в описі під відео, QR-код на екрані. Також не забувай поширювати відос, якщо він тобі сподобався, щоб була активність на каналі. До зустрічі, до наступного відео на каналі і гарного дня або вечора.